Сам дрон Мавік 3, пульт керування, до якого вам потрібно мати смартфон, також дві батареї. Ми спочатку розводимо верхні крила і нижні, обов'язково, аби не крутити їх за подібною системою, нам потрібно піднімати знизу догори. Перед тим, як запускати, нам потрібно розвернути гвинти, аби вони нормально працювали і не завдали шкоди самому Мавіку. Пульт максимально примітивний, підмикаємо його до нашого смартфону. Коротким натиском ми визначаємо, який рівень заряду батареї, що дуже важливо. Одним коротким і одним протяжним довгим ми вмикаємо квадрокоптер. Пульт його знайшов. Нам потрібно зараз дочекатися супутників, які в нас з'являться для того, аби ми могли повноцінно використовувати дрон. Потрібно для повноцінного використання мінімум 11 супутників. Може підійматися на висоту до 500 метрів і летіти по технічним характеристикам більше 5 кілометрів.